Вітаю! Ви на каналі Ерін.
言いたいことがあるなら。
25 серія. Дзінці помічає незвично велику кількість служанок у Лоулань, що кидає тінь на інших наложниць. Маомао в цей час займається створенням дезінфекційних засобів для вагітної Гьокуйо. Вона отримує відверті книжки від мадам із мідного дому, помітивши, що Дзінці виявляє цікавість до навчання служниць грамоті. Дзінці дозволяє їх використовувати, але, як виявляється, Гаошун цензурує непристойні ілюстрації на її розчарування.
そういうわけでは断じてない。
Романи починають поширюватися серед слуг, і Маомао вигадує, як змусити Айлань виявити бажання ще й створювати копії творів. Сяолань надихається на вивчення читання і письма, почав замислюватися про своє майбутнє. Під час прогулянки маленька принцеса Лінлі, дочка Гьокуйо та імператора, знаходить кошеня, якого Маомао намагається впіймати, але не може, і його ловить незнайома служниця. Імператор дозволяє принцесі залишити його собі. Маомао доглядає за котом, хоча її дратує, що кота назвали Мяо-Мяо. Згодом вона чує про торговельний караван, що наближається до палацу. 26 серія. Палац готується до прибуття дипломатичної делегації, частини прибулого торговельного каравану. Гьокуйо збирається прийняти трьох нових служниць, щоб компенсувати більший штат Лоулань. Розглядаючи нові сукні з каравану, Маомао застерігає Гьокуйо, що деякі фасони суконь можуть видати її вагітність. Однак помічає, що такі взагалі чомусь відсутні в торговельному шатрі.
本にゃ、商人に声をかけておいて。
Напередодні від'їзду каравану, коли знижки на товари в самому розпалі, Маомао та Сяолань стикаються з Шисуй, служницею, яка спіймала її кота. Під час чаювання у кабінеті лікаря Шисуй згадує дивний запах із півночі, можливо, через засмічений водогін, і ділиться своїм захопленням комахами, інтригуючи Маомао.
雲の糸には止血効果があるという。
Після від'їзду каравану ефірні олії та парфуми стають придворною тенденцією. Схвильована Маомао проводить розслідування і виявляє, що кілька популярних ароматів у поєднанні можуть сильно нашкодити вагітності як у Гьокуйо, так і, можливо, у Ліхуа. Вона пов'язує аромати з минулими отруєннями, які включали пудри на основі свинцю. Дзінці попереджає наложниць, і Гьокуйо наказує провести перевірки. Занепокоєння зростає на тлі новин про смерть однієї з наложниць від ймовірного отруєння, підживлюючи страхи більш масштабної змови, особливо з огляду на те, що втікачка Суйрей досі не знайдена.
リファ妃の巫女を死なせた者に。
27 серія. Поки Дзінці розслідує смерть наложниці Дзинь, Маомао чує про Тао, служницю, яка зникла перед своєю відставкою. Дзінці радиться з Маомао щодо відкриття школи чистопису для служниць, і вона, як не дивно, це підтримує. Також він доручає їй прибрати отруйні гриби з північного лісу, щоб ніхто не отруївся з необережності.
食い意地が張った者はどこにでもいますね。
Під час розслідування Маомао виявляє неприємний запах, раніше згаданий Шисуй. Згодом вона дізнається від Хуннян, що наложниця Дзинь була відома тим, що ображала і знущалась над жінками нижчого рангу, і колись її підозрювали у спробі отруїти Гьокуйо під час її вагітності принцесою Лінлі. На похороні наложниці Дзинь Маомао розуміє, що Дзінці перевіряв її реакцію, коли доручав зібрати отруйні гриби, щоб переконатися, що вона не причетна до подій. Наложниця Сон перериває церемонію, зловтішається та звинувачує покійну Дзинь у руйнуванні її життя. І Маомао помічає в неї подібні симптоми отруєння. У служниць Дзинь також є схожі висипи. Маомао пов'язує симптоми з отруйним грибом із лісу, підтверджуючи це зразком, який трохи згодом показує Дзінці.
実験ってなんだ？
趣味です。
なんだ趣味とは！
2 роки тому у Сон була загадкова хвороба, ймовірно, отруєння, але провину Дзинь не було доведено. Згодом симптоми проявилися і у самої Дзинь, і вважалося, що вона вчинила самогубство, використавши ту ж отруту. Однак Маомао стверджує, що це не було самогубство, хтось наніс токсин на її шкіру. Вона приховує особистість свого підозрюваного, доки не знайде останній доказ.
お
言いたいことがあるなら。
Маомао разом із довіреними євнухами Дзінці знаходить тіло, поховане в лісі, джерело огидного смороду, про який згадувала Шисуй. Підтверджується, що тіло належить наложниці Дзинь, упізнаної за її прикрасами. Маомао розповідає, що в труні Дзинь лежала Тао, служниця, яка начебто зникла безвісти. Вона розповідає, що Дзинь і Тао були дуже схожими за зовнішністю, і коли Тао знайшла своє щастя з чоловіком, будучи рангом на дві голови нижче, Дзинь почала з'їдати себе від чорної заздрості і померла під час жорстокої ревнивої сварки з Тао. Служниці Дзинь, які зненавиділи свою господиню, допомогли Тао видати себе за Дзинь через їхню схожість, обманюючи Дзінці під час його рідкісних візитів. Однак, коли шлюб Тао за домовленістю став неминучим, викриття обману теж стало неминучим, і тоді інші служниці вбили її, щоб зберегти свою таємницю. Дзінці конфіскує смертельно отруйний гриб у Маомао, щоб не дозволити їй експериментувати на собі.
え
28 серія. Маомао оглядає одне з нових дзеркал, подарованих чотирьом старшим наложницям іноземним послом. Згодом Гаошун розповідає їй дивну історію про дочок-близнючок багатого чоловіка, які перебували під суровим наглядом. Попри це, молодша з них завагітніла. Маомао спершу розглядає психологічну причину, але, вивчивши план будівлі та розташування наглядачів, доходить висновку, що старша дочка використала дзеркала й трюк із вишивкою, щоб створити ілюзію присутності їх обох у кімнаті, що дозволило молодшій непомітно вислизнути. Втім, Маомао вважає, що вагітність приховує ще якусь глибшу таємницю.
この木の実が姉妹だとして。
Тим часом Дзінці дізнається, що іноземні посланниці шукають жінку неземної краси, яка проливає перлини, наче сльози, названу місячною феєю. Спираючись на історію, яку знову і знову розповідав їм дід. Маомао впізнає опис і розкриває, що цією жінкою є мадам з мідного дому. Коли її запрошують, мадам підтверджує історію і навіть надає картину, яку замовив перший посланець.
やり手ババアも大切にしていたのだろう。
Проте вона вже стара, і тепер стоїть завдання знайти жінку такого ж високого зросту та неземної вроди, якою мадам була в ті роки, щоб справити враження на обох посланниць. У підсумку навіть найвродливіші красуні не затверджуються на цю роль, бо не відповідають опису. Поки Маомао міркує над проблемою, вона починає виношувати зовсім нестандартний і трохи божевільний план, але продовжує ставити собі питання, чому посланці взагалі вважають, що ця куртизанка була місячною феєю.
宴の会場が今の後宮の中にあっても。
29 серія. Маомао відвідує північний сад, де мадам з мідного дому колись виступала для колишнього посланця. Там вона зустрічає Шисуй, яка збирає гусениць. Вона пояснює, що коли ці гусениці перетворюються на метеликів, то, літаючи під місячним сяйвом, світяться. Натхненна цим, Маомао розробляє план за допомогою Шисуй і Сяолань. На бенкеті Маомао спостерігає за посланницями Айлою та Айлін. Вона підозрює, що їхні наміри можуть включати політичний шлюб або демонстрацію їхньої виняткової вроди, зважаючи на те, що їхній дар у вигляді дзеркал для наложниць може сприйматись як провокація. Під час події Айла намагається наблизитись до імператора, шокуючи двір, але Айлін зупиняє її.
アイラ。
Бенкет закінчується, не справивши враження на посланниць. Проте, коли вони їдуть у своїй кареті, то стають свідками заворожливого видовища – постаті, яка танцює під місяцем, оточена загадковими вогнями. Коли Айла вимагає пояснень, Маомао називає постать Діаною, посилаючись на західну богиню місяця. Коли карета від'їжджає, Маомао розкриває трюк, що стояв за ілюзією. Вогні насправді були самцями метеликів, яких привабив запах самок на одязі танцівниці.
Розкривається і історія танцю мадам у минулому. Застрісні куртизанки намагалися зірвати її виступ і забруднили її сукню, розмазавши по ній тих самих метеликів. Вона все одно станцювала, але танець привернув метеликів, що світилися, і викликав фурор. А щодо цього виступу, справжнім виконавцем був Дзінці, чию особу ретельно приховали, щоб завершити ілюзію.
ええ、得したってのご要望に。
Пізніше Маомао розмірковує, хто міг бути у змові, щоб ввести ароматичні масла, які могли поставити під загрозу вагітність Гьокуйо і Ліхуа. Дзінці розглядає можливість того, що для цього причетні посланиці, які сподівалися стати наложницями. Проте наразі вони принижені танцем місячної феї, адже засумнівались у власній бездоганності. Маомао вважає, що основною ціллю була саме Гьокуйо, і підозрює Дзинь у спробі отруєння її під час вагітності принцесою Лінлі.
後宮 には4人の上 級妃がいる。娘の 倫理 姫に加え、再びまだ彼女の行 方は分かってい ない。
Вона також припускає, що Суюрей могла бути тією, хто передав Дзинь знання про отрути, хоча її мотиви залишаються незрозумілими, особливо щодо того, чому вона націлилася на Дзінці.
後宮には4人の上級妃がいる。
Пізніше Маомао відводить хвору Айлань до клініки, віддаленої від кабінету лікаря, куди служниці приходять відновити сили, і в якій працюють лише літні жінки. Вона вражена їхніми вміннями. Коли Маомао зустрічає Дзінці за межами клініки, між ними виникає розмова про те, що лише чоловікам дозволено виготовляти ліки, і Дзінці радить їй приховувати свою діяльність.
目をつぶっているということだ。
Однак згодом з'ясовується, що керівниця клініки помічає, як Айлань, яка застудилася, приймає ліки, які їй дала Маомао. 30-та серія. Маомао викликає Шеньлю, керівниця клініки, з якою вона познайомилась, коли супроводжувала Айлань. Вибачившись перед нею за холодне ставлення минулого разу, вона просить про допомогу з хворою служницею з кришталевого палацу мудрої дружини Ліхуа. Її прохання про лікарняний було проігнороване керівництвом, попри ознаки заразної хвороби, і вона безвісти зникла на півмісяця. Маомао розслідує інцидент і разом з лікарем знаходить зниклу служницю, замкнену в сараї у тяжкому стані. Шин, головна служниця Ліхуа, стверджує, що ізолювала її, щоб запобігти поширенню хвороби.
リファ妃が病に伏せていた時のことです。
Подальше розслідування розкриває більш глибокі схеми Шин. Вона накопичувала заборонені товари, зокрема ароматичні масла, суміш яких може викликати викидень. Зіткнувшись із Дзінці та Ліхуа, Шин намагається приховати свою причетність, але зрештою видає на показ свою образу, що кипить у ній. Вона заздрила Ліхуа, своїй кузині, за те, що її обрали наложницею замість неї, попри їхнє спільне знатне походження та її блискучі досягнення під час навчання.
Маомао коментує, що Шин була зациклена не на любові до імператора, а на становищі імператриці. Усвідомивши правду, Ліхуа нарешті заступається за себе, дає Шин ляпаса за зраду, після чого звільняє її і назавжди виганяє з палацу. Вчинок Ліхуа вражає Дзінці.
ではこちらで。
お待ちください。
Коли Дзінці питає, як Маомао вдалося знайти зниклу служницю, яка покинула палац для лікування за рахунок Ліхуа, вона пояснює, що натрапила на кущі з білими квітами, насіння яких може бути використане для виготовлення препарату, що викликає викидень. Потім Маомао зазначає, що хтось свідомо поширює знання про абортивні властивості ароматичних масел, що вказує на існування більшого змовницького ланцюга. Пізніше імператор чує від Ліхуа про Маомао і про те, як вона знову врятувала її.
どうなさいました？
31 серія. Дзінці пригадує своє дитинство і старого чоловіка, якого забрала зла стара жінка. Пізніше йому пояснили, що це були його справжній батько і бабуся.
と父だと思っていた
Людина, яку він вважав батьком, насправді була його братом. Дзінці розуміє, що Маомао зрештою дізнається правду.
妙なところで鈍いあの女官でもそろそろ。
Тим часом, спостерігаючи за заняттями зі шкільної каліграфії, Маомао чує, як учитель розповідає міф про заснування нації, особливо наголошуючи на королівській матері, іноземиці, яка народила першого імператора країни.
試みが成功し て下女の識字率が
Столицю збудували навколо святилища вибору, місця, де імператорів колись обирали через випробування.
通過儀 礼を行い。
Після того, як епідемія винищила майже всіх претендентів, святилище було закинуте. Маомао також дізнається, що її прийомний батько Ломень колись навідував це місце і познайомився з євнухом-наглядачем
後妃を 出た後は金町で 薬屋。そ れってローメン？
昔ここにいた医官が変 わり者でね。
святилища, який водночас був учителем каліграфії.
しかしもう何十年も使われていない。
Імператор бере Дзінці та Маомао до святилища, щоби спробувати пройти випробування знову.
帝に 対してヒヤヒ ヤする言葉。
Пройшовши ряд кольорових дверей за вказівками та підказками, вони заходять у глухий кут, і імператор знову зазнає невдачі.
青、赤、緑、赤きと。意味がわからない のは明らかに拒 絶だろう。
Напис на стіні натякає, що сам імператор не є нащадком королівської матері.
王の 子に、だが王母のと言われる のは腹が立つ。
Коли євнух висловлює впевненість, що Ломень розгадав би таємницю святилища, Маомао ставить імператору питання про зір його попередників і дізнається, що лише у попереднього воно було хорошим, та про його походження всі його старші брати загинули під час епідемії.
親父は特に、その中で王母の血筋 を 残そうとするな。一つよろしいでしょうか。つまり。
Імператор наказує Дзінці пройти випробування під керівництвом Маомао, що викликає в обох легкий шок, бо таке дозволено лише кандидатам на трон.
ご 冗談を。
Однак шлях, який обирає Маомао, веде їх до балкону на верхньому поверсі.
Наглядач святилища пояснює, що якщо жоден із кандидатів не впорався, дозволяється ще спроба, вже за допомогою наложниці відповідного походження.
その昔 王墓に選ぶがあり ます。正しき 道を選ばれ て再度この廟へやってきたことか。臣にわかるように説明してくれな。
Імператор вимагає пояснень, які євнух перекладає на Маомао.
それをなすわけ ですが、この
Вона робить висновок: святилище було збудоване для виявлення дальтонізму, зокрема нездатності розрізняти червоний і зелений, що є рідкісною рисою в цій країні, але поширеною на заході, звідки походила королівська мати.
では、先 ほど私が 選んだ赤と緑の区別がつかないから確実なはずですが、王母の 場合、大 砲には赤と 緑の判別な がら、大砲の血より 従者親父は特 に医術 に関しての知識、容易なことではありません。
Ломень дізнався про це під час вивчення медицини за кордоном. Маомао замовчує, що все це спосіб гарантувати, що кров королівської матері залишиться при владі, навіть попри патріархальні закони спадкоємності.
そこで血筋の者 を妃として迎え、とよそから来 た者を看取るのは珍しい。自 分たちの血が薄れ、途絶えるのは。
Імператор жартує, що взяв би Маомао в наложниці, але не хоче злити Лакана, та й вважає, що її груди замалі.
何を言っ ている。
Євнух, у свою чергу, застерігає від раптового введення нової крові в імператорську лінію.
これはそ ういう。
Маомао продовжує думати про Дзінці, але цього разу вже не як про улюбленого євнуха імператора.
それだけで済ませるには何か。
32 серія. Маомао у вигнанні до комори Хуннян за те, що вона налякала Інхуа. Тепер вона насолоджується свободою займатись зілляварінням. Чутки про те, що якась служниця ловить комах, змушують її підозрювати Шисуй. Завдяки підказці від Сяолань Маомао вирушає на пошуки і знаходить зарості квітів, тих самих, з насіння яких можна виготовити абортивний засіб.
確か前にもその 辺であったの。白い花。
Вона розуміє, що Шин хтось мав навчити виготовляти отрути.
シンは当初、こうをつけた友人がいたな。
Нарешті вона знаходить Шисуй, яка справді ловить комах, але їхню зустріч перериває імператриця-вдова Анші, котра заснувала неофіційну клініку, заборонила рабство та кастрації.
衆生の母 親とは思えんのに。昨 年の園遊会で見かけたけど。
Маомао підозрює, що візит Анші пов'язаний з інцидентом у Хрустальному палаці, і ховається від неї.
診療所に行くのかな。
Анші приходить до Нефритового палацу і зустрічається з Маомао, почувши про неї від своєї колишньої служниці Шуйлянь. Коли вони залишаються наодинці, Анші просить Маомао з'ясувати, чи не прокляла вона покійного імператора, який був відомий своєю схильністю до надто юних наложниць. Анші народила нинішнього імператора шляхом кесаревого розтину, проведеного Ломенем.
否定的に聞こえただろうが。皇太も幼いし、それが 本当に先帝の 子な のか。
Вона починає підозрювати, що брат імператора може мати інше походження, адже на момент зачаття вона була вже не надто молодою, але знає, що озвучувати це вголос надто небезпечно.
先の帝に呪いをかけたのかしら。
За кілька днів Анші влаштовує чайну церемонію.
ことで信 頼していることを 示すって。
Після цього один із її слуг відводить Маомао до резиденції покійного імператора. Саме там померли і він, і його мати, попередня імператриця-вдова. Слуга показує тіло імператора, яке зовсім не розклалося, хоча минув вже рік. Це лише посилює підозри Анші, ніби вона його прокляла. Оскільки будівлю готують до зносу, розслідування потрібно завершити якомога швидше.
何 か呪いがかかったには塵一つないほど掃除 が行き届いている。
І, звісно, Маомао погоджується його провести, але в неї є одне прохання.
ただし、一つお願いがあります。